Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. <laughs> Це Хойка з модом Millennium Dawn за Україну. Моя мета зараз привести Порошенка к владі. <laughs> Порошенка до влади привести. Так, трохи позбуваємось дефіциту електроенергії, це все прекрасно. Так, для цього ми тут збільшимо популярність Порошенка. 29,6, коли блок наша Україна 38,5. Нам до жовтня випередити, а вже в травень. Вже травень. Так, будівництво це прекрасно. Далі по будівництву не піти. А, тримай. У нас ще зараз ще одна ячейка для технологій. Це прекрасно. Ми позбуваємось потрохи боргу. Тут хоч і написано, що борг 6%, але забирає в нас на рік, але ні, там у нас 3% додатково зменшений відсоток по боргу. Тому там фактично у нас 8,28% по боргу. А мені треба, щоб було менше 8, і тоді ми почнемо інвестувати. Це дуже важливо почати інвестувати. Так, продовж. Ну, 30%. Коли наша Україна 38, прекрасно. О, нова ячейка для досліджень, яку я закину на електроніка. По ідеї ти і по індустрії давайте ресурсів більше нехай буде. Піхотку оновлюємо. І не забуваємо ось тут про вестерн. Кампанію пропагандистську. Хоча через це в нас зменшується денна політвлада. Зачекайте, без пропагандистської кампанії. Скільки в нас політвлади на день додається? Напевно, дуже багато. Ми або віддаємо 10%, о 10 мільярдів, або втрачаємо щось. Давайте 10 мільярдів, нехай. У нас все ж таки плюс. Ну, плюс мільярд майже нормально. Могло бути гірше. Насправді кажучи, я вже не бачу сенсу брати прозахідну пропагандистську кампанію, тому що вона майже не дає нічого. Хоча вона і не дає падати нашій популярності з західного погляду, що дуже важливо. Знову підвищую популярність вже 33,2, що Україна 37,1. Солідарність нас доганяє поступово. Коли у нас нова фабрика буде? Я хочу більше ВВП мати. Тому що ми ще з мільярдом ВВП зможемо ще одну ячейку для дослідження взяти, як мінімум, через це. Яке в мене ВВП на душу населення? 20. Ну, до 30 тисяч ВВП на душу населення не скоро зайду. В сенсі вже серпень. В сенсі вже серпень. Це чисто всі. <laughs> Це літо таке, літо пролетіло, і такий в сенсі вже серпень. В сенсі вже серпень. Але ні, для мене це більша проблема, бо мені треба політвлада на. Я не встигаю? Та не може такого бути. 33,3, воно 37,1. Вже вересень. 34,6, воно 36,4. Та ну ви знущаєтесь, а можна якось погіршити їх популярність? На 2% зменшиш. У нас зменшені відсотки по кредитам закінчились. Вже кінець серпня.
Та ну блін, ну ні, ну ні. Вже жовтень. Нам ще лишилось останнє покращення. Нашу Україну нічого не зроблю. Збережусь. Ну, вперед. Є, 35,9, 35,9. Паритет. Тут рівно паритет. 35,9, 35,9. Але у нас підтримка падає поступово. Через відсутність. Так. Зараз, як тільки тут з'явиться підтримка західної партії, одразу треба її брати, щоб популярність не падала. На, тримай. Про західні партії це важливо. Ні, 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 ні. Будь ласка, дайте мені тут підтримку західних партій. Або ще політвладу, не знаю, що, нехай щось трапиться і нам дадуть ще політвлади. У нас 3,29 на день, 3,28. А, з 3,28 у нас би... Може, треба було не брати ось цю підтримку вестернів, а чисто вкачуватись через політвладу. Можливо, я б так більше б вклав би, більше б зробив. Зараз подивимось. В будь-якому випадку, якщо візьметься, тут з'явиться Western Outlook, я візьму про Western Outlook. Пропаганда кампанія. Так, вже 30 зберегтись. Будуть дебати. Я сподіваюся, які дадуть хоча б 50 на 50. А, 50 на 50? А чому? Чому 50 на 50, що нічого не зміниться? Тут блок «Наша Україна» збільшила свою популярність. А якщо завантажити, ще раз дебати провести? Ось завантажую на 30. Так, я тут, я перезавантажився. Це треба було раніше просто починати. Так, знову ж дебати. Let's go. І те ж саме. Відбулося те ж саме. Да, у нас Military Product Crisis. Ви знущаєтесь, і тут нам зменшують. По-перше, нам збільшують витрати на поліцію. З децентралізованої адміністрації переходимо на базову цивільний сервіс. Ой, нам дуже багато витрат збільшують і зменшують. Прикол в тому, що зараз взяли і зменшили популярність нашої Україні. Ви знущаєтесь, чому ви раніше це не зробили? Ну, тут можна когось звинувачувати. Популярність націоналістів нічого не відбудеться, бо... Ну, давайте звинувачувати націоналістів, бо мені треба... Я хочу провести вибори. Чому це трохи, трохи раніше не відбулося? Ось прям трохи раніше. У нас би тоді БПП перемогло б. І а вже ж у нас мінус. А вже ж мінус. Але у нас нема сенсу вже віддавати борги. Ну так, а вже ж мінус. Нам подавали купу витрат. Чому ці протести не відбулись трохи раніше? Ось прям трохи раніше. Щоб я встиг вивести перемогу. Формування нового правління. Зачекайте. Я можу об'єднатись. І тепер у нас Порошенко і... А! Я привів. Я все ж таки так чи інакше привів. Я зробив з ними коаліцію, по ітогу вони стали керувати, бо вони популярніші. Так все ж таки я не дарма все це робив. Економічний лібералізм прибрався? Ні. Вперед. Так, Петро Порошенко, президент плюс 100 політвлади, а вже ж. Дякую. Ой. Я можу децентралізацію взяти. О, Беремо децентралізацію, зменшуємо витрати. Антикорупція. Ой, я задоволений. Децентралізацію беру. Для початку в спробі зменшити мінус. Хоча, наскільки це зменшить? На 200 мільйонів десь. Трохи більше 200, але це не повністю прибере мінус. Але децентралізація плюс корупція, плюс зменшення корупції. Це дасть мені досить непоганий буст. А, нам треба ще когось запросити. Батьківщину. Давайте вітаємо. А, і все ми сформували. Все цього достатньо. Запросити ще батьківщину було достатньо, щоб сформувати. Тобто, ну так, ми втрьох. Наша Україна, солідарність, батьківщина. Все. А в нашому випадку солідарність і батьківщина. Да, ми сформували парламент, чисто західний. Західний блок повністю сформував парламент. Land reform. Мені не подобається до кінця земельна реформа, чому вона зменшує? Ну так, вона. Чому земельна реформа зменшує швидкість будівництва? А тут мінус 120 політвлади і gain парламент. Ну давайте. Але в нас просто політвлади тепер просто не існує, вважайте. І грошей в нас не існує. Бо в нас мінус 1,5 мільярди. Вау. Чому? У нас мінус 1,5 мільярди. Це жахливо. І поки що ми з боргами нікого не можемо попросити допомогти. Ну, бо в нас, грубо кажучи, нема проблем з боргами. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор України 1991». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, децентралізація є. Декомунізація — це прекрасно, і це прекрасно. Але я б таки, щоб антикорупційні реформи зробити трохи. Щоб трохи зменшити свій мінус. Бо мінус у нас справді жахливий. Прям жахливий. Мінус 1,3 мільярди. На що ми зараз витрачаємо? Welfare. Соціальні витрати. Ну, як і в житті до війни в Україні були найбільші витрати, це на. О, вже 2010 рік. Вперед поїхали на швидкість досліджень спочатку зробимо. О, і мінус 5%. Multiply. Коротше, це зменшить витрати на освіту вперед. 4G вивчаю. Не, фермер. Фермер. Ми не подобаємось фермерам. Так, ми або влазимо в більший борг. Та ні, беремо. В Запоріжжя вкладаємось. Ще 3 в ячейки до будівництва, нехай. 8% на борг витрачаємо. А, я думав, я зараз вже ось-ось почну інвестувати і так далі. Це ж було так хорошо. Це було так хорошо. Є. Все одно мільярд 290 мільйонів. Це кліптократію зменшимо. Ой, тут фабрику можна отримати. Ой, і кліптократію збільшити. О, і це також прикольно. Прибрати олігархів. Мені треба щось, що зменшить тут і зараз витрати. Що допоможе мені зменшити тут і зараз витрати. Це треба в західні інвестори йти. Давайте. Кооперація з Європейським Союзом. І мені дуже не подобається те, що я в мінус виходжу. У нас занадто Welfare витрати. На що ми більше за все витрачаємо? 1 мільярд на поліцію. Сюди 700 мільйонів, 1,6 мільярдів на. Ого! Сюди 3,5 мільярдів. А, ми сюди витрачаємо. Всі 3,5 мільярдів. Так. Давайте пенсійні дебафи. Less. Давайте спробуємо зменшити. 50%, що вони приймуть, 40%, що не приймуть. Або я можу просто поставити їх перед фактом і зменшити. Просто власноруч зменшити. Але нам треба зменшити. Тобто, якщо я візьму тебе, то це вже мільярд. Ну, типу, в плюс, просто зменшивши пенсійний бюджет. Це треба робити. Треба реформувати. Як і в житті в Україні, треба реформувати пенсійну систему реформувати. Що тут, що в житті. Блін, але це ще 40 днів чекати. Замість того, щоб взяти і напряму змінити. А, 242 дні я не зможу змінювати. Так, кооперація з ЄУ із Європейським Союзом. Вперед ще більше виробництва електроенергії беру. Фокус. США, ось це все. І Western Market, що дасть мені. Так, все вперед. Почнемо з США. Давайте спробуємо через дебати зменшити пенсії. Less pension spending. Зменшення витрат. Тому що це ненормально, ми витрачаємо занадто багато на пенсії. Партнерство з USA є. О, Польща, Чехія і так далі партнерство. Так, давайте Туреччину. Партнерство з Туреччиною. Нам також мільярд дадуть. Але ми витрачаємо занадто багато. Я сподіваюся, зараз ось 10 днів закінчиться і там ми зменшимо витрати. Ми споживаємо 20, навіть менше 21 мегаватта, і зараз я ще зменшу споживання. Це прекрасно. І в нас через 37 днів добудується фабрика. Чому я радію? Просто фабрика одна добудується. Це жах. 2, 1. Будь ласка, погодьтесь. Окей. Вони прийняли пенсійний бюджет, і ми тепер в плюсі на 197 мільйонів. Але, ну все, ми не в мінусі. Що важливо? Це дуже важливо бути не в мінусі. І зменшити видатки до, щоб ми платили за кредит менше мільярда. Ой, менше 8%. І, скоріш за все, коли ми добудуємо цю фабрику, ми вже будемо платити менше 8% по кредиту. І далі можна вже інвестувати. А мені додали мільярд. Мені мільярд в інвестиції. Ось тут те, що написано, дають мільярд, це мільярд в інвестиції. Так. Це я ще мільярд зараз проінвестую в Туреччину. Прекрасно. Потім почнемо інвестувати сюди. В наших друзів Молдову. Але що ж, на жаль, поки що на цьому це відео час закінчувати. Дякую всім, хто його подивився. А особливо дякую своїм спонсорам, нік яких можете бачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І виходять ці відео, якщо хтось з моїх глядачів також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд. Давайте.